Дякуємо всім, хто залишається з нами. Окрема подяка для всіх, хто приєднався. І ще одна подяка тим, хто розповість про нас друзям. Канал «Ми Україна», медіаплатформа така є. Ставте нам вподобайки, підписуйтесь, в нас цікаво. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній в суботу сьомого січня проведе все ж різдвяну службу в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Було багато розмов з цього приводу. І ми теж до цих розмов доєднаємося. З нами Андрій Єременко, соціолог, засновник соціологічної компанії «Active Group». Пане Андрію, ми вітаємо вас в нашій теплій студії.
Добрий день. Да, студія класна.
Давайте нагадаємо, що ж відбулося з лаврою. Подивимось.
Свято-Успенська Києво-Печерська лавра з тисяча дев'ятсот дев'яностого року входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. А Трапезна церква є пам'яткою архітектури національного значення. Обидва храми розташовані на території державного заповідника Києво-Печерська лавра і перебувають у державній власності. Однак за часів президентства Леоніда Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому її територію передали у довготривале користування У П Ц М П. У дві тисячі тринадцятому уклали угоду про безстрокову оренду Нижньої лаври церквою Московського патріархату.
Успенський собор та Трапезну церкву Києво-Печерської лаври повернули державі, оскільки закінчився термін дії договору оренди. Про це повідомили в Мінкульті. За словами очільника ось цього відомства Олександра Ткаченка, п'ятого січня завершила роботу комісія з передачі соборів. Вона, зокрема, займалася інвентаризацією майна. Почуємо цитату.
Робота комісії забезпечила комплексний опис майна Успенського собору та Трапезної церкви, стан іконостасів та ікон іншого майна, що не можна відокремити від культових будівель, наприклад, царські врата, люстри, щоб повернути його балансоутримувачу. За підсумками роботи підписали відповідний акт повернення будівель зі сторони У П Ц. Незважаючи на те, що на останнє засідання комісії не з'явився митрополит Павло, який мав підписати акт, це не є перешкодою для повернення державного майна. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.
Яка ж реакція у відповідь? У свою чергу в У П Ц М П погрожують судами через втрату храмів. Там стверджують, договори оренди державного та комунального майна в час воєнного стану мають бути автоматично продовженими на період його дії і ще впродовж чотирьох місяців після. Водночас в У П Ц М П заявили, що Епіфаній не може проводити службу в лаврі сьомого січня, оскільки там не отримували жодних звернень. Почуємо.
Ні офіційного звернення, ні неофіційного звернення від Української православної церкви, Православної церкви України, перепрошую, я не отримав. Ніяких розпоряджень з приводу цього я теж не отримав. Для неприбуткового ось вам хрест не, не зверталися, станом на зараз не зверталися.
Ну і ситуацію прояснив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. З його слів, інформація про відсутність запитів на проведення богослужіння, яку поширювала У П Ц М П, застаріла. Рудник коментував ситуацію станом на першу половину дня п'ятого січня, ну а звернення від управління Київської митрополії П Ц У надійшло в другій половині дня. Отож, П Ц У отримала дозвіл і сьомого січня проводитиме богослужіння у Києво-Печерській лаврі. Нагадаю, Олександр Андрій Єременко, соціолог, засновник соціологічної компанії Active Group, з нами в студії. Пане Андрію, ну, як думаєте, вся ця історія, це питання закрите? Як будуть розвиватись події, на вашу думку?
Ну, питання це все ще не закрите, тому що ще будуть суди. В принципі, що вирішать суди, це, з моєї точки зору, абсолютно зрозуміло.
Угу.
Можемо згадати, скільки було петицій а, передати Києво-Печерську лавру а спочатку Київському патріархату, потім П Ц У. От тільки з'явилися взагалі цей інструмент як петиції, одразу буквально одна за одною пішли оце передати лавру, передати лавру, передати лавру. Це було постійно. Київ більшою мірою підтримував а, як політичну інституцію а, саме спочатку Київський патріархат, потім Православну церкву України, ну, відповідно, як е, певне продовження чи що. А, відповідно, дуже важко щось отримувати і бути такому суспільно важливим інституції, працювати в суспільстві, яке тебе не хоче бачити. Ну і плюс до того ми можемо згадати величезну кількість скандалів, ну, грубо кажучи, хто, кому цікаво, може загуглити словосполучення «Паша Мерседес».
Та ми, ми про, про це окремо ще з вами поговоримо.
І, знов, але знов таки це все говорить про що? Це говорить про те, що люди ж це теж бачать, вони mm. розуміють, знов таки від це, це теж відвертає їх а, і від е, Української православної церкви, вони дуже ображаються, коли їх називають московським патріархатом, а, і від православ'я як такого. От через всі ці скандали, схожі на це, значна кількість людей відвернулася від православ'я і пішла в якісь Інші церкви, які називають себе євангелічними чи протестантськими, от туди пішли.
Як ви гадаєте, чому вони ображаються, що їх називають московським патріархатом? Ну, фактично ж.
Ну, це, ну, тому що це мінус прибутки. Тому що в московський патріархат люди ходити не можуть. Ну, дивіться, от ми дивимось, е, ще це історія ще от до цієї от агресії.
Угу.
Дивимось будь-яке опитування з запитанням, до якої церкви ви ходите, і порівнюємо його з реальною кількістю храмів. Тобто реальна кількість храмів Московського патріархату десь таки рази в три більше, ну, приходів, ніж у Київського патріархату. Я розумію, що це там трішечки лукава цифра, тому що вони приходом називають різні речі.
Ми ще окремо будемо говорити про дослідження, опитування КМІСу. Якщо ваша відповідь не пересікається, будь ласка, продовжуйте.
А, я ж не знаю, про що ви там будете, я казав, в КМІСа багато опитувань просто.
А давайте зразу і нагадаємо. Більше половини українців підтримують заборону Української православної церкви Московського патріархату, так?
А.
Так ось таких п'ятдесят чотири відсотки.
Да, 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 да.
Ці відсотки опитаних свідчать, свідчить опитування КМІСу про це.
Да, підтверджую.
Найбільше цього прагнуть в центрі країни, тут шістдесят два відсотки, в той час як на заході п'ятдесят сім відсотків. Ще майже чверть респондентів вважають, що держава має контролювати діяльність У П Ц М П, але не забороняти. А про те, що не варто втручатися в церковні її справи, думають лише дванадцять відсотків українців і дев'ять відсотків, ну, зрештою, не визначились. Всі ці результати ви можете ще раз перечитати, ви бачите їх на екранах.
От, а, повністю підтверджую, такі дані є, а, тому що, ну, дійсно, люди, вони не хочуть бачити ворожих агентів.
Угу.
Тому що московський патріархат, це вони сприймають як ворожих агентів. Більше того, пишеш У П Ц, отримаєш один результат, пишеш У П Ц М П, отримаєш зовсім інший результат. Ну, власне, чому вони не хотіли, щоб їх московським патріархатом називали? Так от, повернутися до опитувань. Ще до війни проводиш опитування, до якої церкви ви себе відносите.
Так.
І виходить, що приблизно, в залежності від регіону, в залежності від цього, приблизно половина людей відносили себе до П Ц У. Дивишся на співвідношення кількості храмів, і воно ну ніяк не б'ється. Ну, тому що храмів у У П Ц більше.
Угу.
А потім пішли з фокус-групами розбиратись. З'ясувалось, що, по-перше, є значна категорія людей, які ходять у найближчу церкву. Вони не замислюються, П Ц У, У П Ц.
Б- без принципів особливих, так?
Так це навіть не без принципу. Вони, вони ходять, вони взагалі до, вони то ходять до Бога.
Просто в найближчий храм.
Вони не до московського патріархату ходять, не до київського, не до православ'я, вони ходять до Бога. А є категорія людей, які ходять до конкретного священника.
Священник – це, особливо в невеликих містах, це і організатор, часто це психолог, він часто якісь сімейні проблеми вирішує. В невеличких містечках від священника багато залежить, священник часто поважна людина, там, де священник поважний, до нього ходять, часто незважаючи на патріархат. Дуже є така історія, коли людина ходить в церкву Московського патріархату, але щиро вважає, що вона ходить в церкву Київського патріархату. Чи, знов-таки, П Ц У, ну як трохи пізніше.
А вони не чують, якою мовою служба йде?
А, а от якось і вони про це просто не замислюються, особливо там, де е, в нас же ж багато людей, вони російсько-українська, вони переходять, не зовсім навіть помічають, якою мовою вони спілкуються російсько-українською. Це вже зараз почали помічати, звертати увагу.
Ну, церковно-слов'янську, я думаю, можна <laughs> якось так на, на вухо визначити.
Вот. А, ну, ну, от так от, от, ну, ну, ми такі штуки на фокус-групах знаходили.
Окей. Угу.
А ми знаходили багато речей, але це вже більше не про православ'я, це греко-католиків, де церква стає, ну, взагалі дублює функції соціальних служб.
Поясніть.
А, ну, справа в тому, що, ну, податки в нас люди платять, ну, як в нас люди платять податки, ми ж всі знаємо, да? Ну, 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 платимо, звичайно, там П Д В магазині важко не заплатити, але, ну, таке. Але в церкву десять відсотків несуть суворо. А натомість, це про, ми це бачили кілька разів саме там, де греко-католицькі храми є. Натомість, от церква, збираючи от ці гроші, вона займається допомогою тим, хто цього потребує. Фактично дублює функцію соціальних служб. В кількох місцях я бачив, що вони такий міні-дитячий садочок організували. А, в багато де бачив, що вони організують хаб а, перерозподілу якихось старих речей, гуманітарки, допомоги далі. Це все от до цієї агресії. Це вже після початку війни чотирнадцятого року, але от це до лютневої агресії ми це бачили. І церкви по факту виконували от такі функції дуже часто. А, тому тут е, от таке жорсткий, жорсткий розподіл, от я до того, до того не працюю. Знов таки, коли ми в п'ятнадцятому році їздили з великою е, серією фокус-групових досліджень, ми знаходили кілька місць, де священники Московського патріархату організовували допомогу українській армії. На запитання «чому?» Отримали дуже просту відповідь. Ну, що таке фокус-група? Це збирається десять людей, і з ними там годинки півтори-дві говорять на тему.
Угу, угу.
Тобто е- отримуємо такі від, відповіді в такому стилі, що ну, як він же ж тут в цьому селі живе, він же ж, ну, в цьому, в цьому містечку, він же з нами тут живе. Ото він би спробував кудись в інше потрапити, так щоб з його церкви тут лишилось. І я якби розумію позицію, а, а він же ж, а куди йому діватись? От так, хоча таких випадків було небагато, але вони були.
Угу.
Тому от так от під одну гребінку всіх чітко розрізняти не треба. І знов таки, а, оця, ця, з нас з'явився цілий клас людей, які себе називали Вони з'явилися от в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, їх з'явилось досить багато, які себе називали атеїсти Київського патріархату. Це ще було от до, до Томаса, до цих речей.
Так.
Тобто це позиція не стільки релігійна, скільки це позиція політична. І знов-таки та політична позиція працює. Плюс було багато людей, яким було соромно зізнавати, що вони ходять до Московського патріархату. Вони ходять, тому що в них є якісь ем, об'єктивні потреби ходити саме туди, ну як об'єктивні, священник подобається, чи це найближчий храм, чи туди ходить родина, чи це в принципі якось так воно склалося, що ми постійно ходимо в це місце всією родиною, ще туди мати ходила, дитина ходить, от якось так склалося. Але вони от соромляться цьому признатись. От такий, от такий цей клас людей був.
Цікаві ось цифри з приводу шістдесяти двох відсотків в центрі, і, а на заході п'ятдесят сім відсотків, тобто менше. Я маю на увазі, підтримують заборону української.
А яка кількість опитаних там?
А?
Яка кількість опитаних?
Ну, в мене нема таких даних. Ну, я думаю, це, ну, якесь стандартне, так.
Ну, якщо стандартно, ну дивіться, стандартне опитування це, ну нехай дві тисячі. Дві тисячі поділимо на п'ять, ну п'ять регіонів, дуже умовно, там вони по-різному розділяються, це п'ятсот.
Угу.
На п'ятсот е- людей похибка чотири з половиною — п'ять відсотків. Тобто це практично однаковий результат.
Угу. Ну, і я дивлюсь, що, ну, та, така серйозна кількість підтримує втручання держави.
А, ну, знов-таки, це питання національної безпеки. А, і не зовсім втручання держави, а, а конкретне спостереження, ну, заборона це теж, власне, втручання держави.
За цією організацією, так?
Да, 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 да. Ну, а це ж позиція яка? Взагалі-то держава,
Ми вже ж, ми вже ж звикли бачити священнослужителя і політика, щоб вони стояли поруч. Ну, можливо, це не дуже правильно.
ну, можемо згадати армія мов віра. Ну, в нас взагалі світська держава. Президент, який віру виставив на прапор, програв вибори, а потім його партія отримала вісім відсотків місць в парламенті. Ну, якби це без, звичайно, це не тільки через релігійні речі, а через багато чого іншого, в тому числі через ефективну роботу конкурентів.
Угу.
Але це теж знаково. І оце виносення віри на прапор, воно, ну, якби призвело до восьми відсотків у парламенті. Ну, якби, результат, якби в Верховній Раді зараз голосують. Це дуже, дуже очевидні речі. Тому в нас досить секулярне суспільство. В центрі воно більш, в великих містах воно більш секулярне, ніж у невеликих містах. На заході воно більш релігійно, ніж в центрі та на сході. От є такі речі, але в цілому так.
Час від часу ми можемо згадати, були значні скандали, коли намагались релігійні предмети ввести в школи, хтось цьому опирався, хтось підтримував. І, власне кажучи, рівень релігійності населення можемо дивитись там. Але загалом в нас світська держава, так, церкви допомагають, церкви навіть допомагають робити результат політики, це ж стандартна історія.
Абсолютно.
Стандартна історія політтехнологій зробити так. Якщо ти допомагаєш церкві, всім про це говориш, я допоміг церкві, за це не голосують. Якщо допомагаєш церкві і священник каже, він допоміг, за не голосують. Треба так, щоб люди якимось чином випадково дізналися, що ти допоміг церкві. І це окрема складна технологія з окремими фахівцями, які роблять так, щоб люди випадково дізналися, що от саме цей політик допоміг церкві. Це є окремі фахівці.
Що втратить У П Ц М П, можемо запитати і долучити до нашої розмови Людмилу Филипович. Вона релігієзнавець, доктор філософських наук. Пане Людмило, вітаємо вас в ефірі на медіаплатформі «Ми Україна».
Навзаєм. Навзаєм.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, поясніть нам і нашим глядачам, що ж втратить фактично Москва при е, умові ліквідації У П Ц М П? Що вона зараз собою являє в Україні?
Ну, багато що втратить. По-перше, вона втратить історію. Фактично п'ятсот років – це наша історія аж до середини п'ятнадцятого століття, яку вони привласнили і тим самим продовжили собі історичний оцей континіум існування на території Росії. Ну тоді, коли ми приймали християнство, це був кінець десятого століття, Москви в поміні не існувало, ніхто навіть не знав, що там може бути якесь поселення. І через то, ви ж розумієте, взяти і от відмовитися від п'ятисот років, ну це дорого коштує. Друге, що вони втратять, вони втратять апостольство. Тобто будь-яка православна церква за традицією, вона заснована апостолом. Ну ми ж то знаємо, що апостол Андрій приходив не на Москву-ріку і не на ті холми, які там в Лужниках є чи десь там в Москві, а він приходив на Київські гори. І саме тут передрік, що будуть багато церков і буде християнський народ на цій землі. Вони втратять величезну кількість парафій. На сьогодні десь на третину, якщо не більше, я би так сказала, дві п'ятих всіх парафій Московської церкви Російської православної складають саме українські парафії. Ну а якщо вони відпускають українську церкву не просто там в незалежне і самостійне плавання, а в автокефальне, значить ці вже парафії їм ніяк не належать.
По-четверте, вони втратять канонічну територію. Вони ж досі і мислять, знаєте, оцими е, категоріями середньовіччя, що там, де церква, там наша територія. Ну і от обмовки, які ми чуємо, а може не обмовки, від президента Росії, що це наша руська православна церква в Україні. Ну а Пєсков взагалі свиню підсунув, давайте правду скажемо, Українській православній церкві, коли заявив, що Україна почала війну проти нашої церкви. Тобто він навіть не сказав, що це наша церква в Україні, а це наша церква, маючи на увазі, що Українська православна церква – це є Російська православна церква. Ну, величезну кількість послідовників православ'я втратить Російська православна церква. Тому що от нам навів ваш колега і рівень релігійності України, але якщо порівняти це з релігійністю Росії, то це в ніяке порівняння не, не йде. У мене були відомості, що, наприклад, свято Пасхи в минулому році, там же теж все рахують, прийшло лише тільки чотири відсотки православних християн. У нас, ви ж розумієте, що свято Пасхи це може бути і більше вісімдесяти. Тобто народ у нас не дуже такий церковний звичайні дні, але от на великі свята обов'язково приходить.
Угу.
Тому е, втрата буде величезна, і ніяк Росія не може з цим погодитися, тому буде всяк прагнути утримати Українську православну церкву в полі своєї уваги і в колі своїх інтересів.
Пані Людмила, хотів у вас спитати ще про значення ось цього богослужіння в Успенському соборі, яке збирається зробити Епіфаній, наскільки це важливо, це знаково, чи ну, це просто нормально черговий якийсь невеликий крок?
Наші, як то кажуть, опоненти будуть подавати це як порушення закону, як рейдерство, як неправедний шлях, що так, знаєте, християни не поступають по відношенню до своїх братів і таке інше. З моєї точки зору, це відновлення історичної справедливості. Ми всі хочемо, знаєте, жити в ситуації правди. Ну от нарешті сьомого січня ми дізнаємося, кому історично належала Києво-Печерська лавра, на яких землях вона була заснована ще за князя Володимира, який хрестив Русь. Це було на початку дванадцятого століття. Тобто оця от правда нарешті має стати і нашим наративом, щоб ми не думали, що це чиєсь.
Хочу нагадати всім нашим українцям, що це наша спільна спадщина, це наша історична спадщина. Я маю на увазі для українського народу. А то, що туди приєдналися через п'ять століттів і оце вважають своїм росіяни, ну то їхній головний біль, не наш. Ми повертаємо собі нашу історію, ми утверджуємося в своїй ідентичності, саме християнській ідентичності, і згадуємо про те, що саме тут, на горах Київських, було запроваджено християнство, саме тут, на горах Київських, була заснована величезна держава, яка в середньовіччя дзвеніла на всю Європу. І я думаю, що це нам на, має додати і саме поваги, і е, впевненості. І тому ми йдемо до своєї перемоги не просто, знаєте, як байструки. Ми йдемо до своєї перемоги як той народ, який тут є автохтонний, який тут існував завжди, який, до речі, дуже боронив свою землю. Нам просто розповідали, що українці, знаєте, такі мляві, не можуть захистити. А от нарешті в двадцять першому столітті ми доводимо, що ми в усі часи захищали свою землю і в цей час обов'язково захистимо і переможемо.
Пані Людмило, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Людмила Филипович, релігієзнавець, доктор філософських наук, збільшила нам знання на тему того, що буде, що втратить російська церква у разі ліквідації У П Ц М П. З нами в студії Андрій Єременко, соціолог, засновник соціологічної компанії Active Group. Пане Андрію, ось таке питання. У випадку ліквідації У П Ц М П, можливо, у вас були такі дослідження, куди піде паства, в які інші, можливо, організації?
Ну, ти для кого, ти для кого важливо саме православ'я, вони перейдуть до П Ц У, куди ж їм ще діватись. Може, хтось до греко-католиків.
А в нюансах православ'я, ну, народ розбирається?
Знаєте, ми колись провели в Києві такий експеримент, це було років, мабуть, дванадцять тому, тому цифри не пам'ятаю. Ми в Києві задали запитання, до якої релігії ви себе відносите. Ми отримали, що більшість християни, ну, звичайно, в Києві ж, всі ж християни. А потім запитали, а скільки заповідей можете зараз згадати? Ну, от результат здогадуєтесь, да? Десь відсотків п'ятнадцять згадали всі десять, там, скільки там згадали дев'ять заповідей, ну, тобто дуже мало людей.
Так, так. Ага. Угу.
І це говорить про наше таке дуже специфічне християнство. Так от, якщо людина не може згадати десять заповідей, чи може вона розбиратися в нюансах православ'я? Да, і тим, причому, що ті, хто згадали, вони більшою частиною були, були прихильниками якихось євангельських церков, там, де плюс-мінус строго, там треба прийти, вони там щосуботи, там щонеділі приходять, вони там, в них все так чітко поставлено.
Так, так, так. Там ж вони штудірують, там будь здоров. Ага.
А, і, відповідно, в таких умовах, ну, які розбіжності?
А мені буде відверто шкода, якщо а, от ті приходи, де дуже класні священники, ті священники поїдуть, на їх місце займуть непідготовлені люди. Але такого буде небагато, тому що все ж таки П Ц У – це не новостворена структура, вона базується на базі того самого Київського патріархату, який був меншим, але величезною структурою. Там є досвідчені, розумні, там є система підготовки кадрів, там є академії, там, там є оце от релігійне навчання, і вони зможуть захистити. Тому що ну, священник – це великою мірою психолог і дуже часто реально допомагає людям бесідою, організацією, ще чимось. І це його, це його робота, по суті, така щоденна. Він постійно працює з людьми. А, і я сподіваюся, вони це замістять. А, частина людей взагалі відколиться від релігії, але відколиться те, для кого це православ'я було так. А в нас дуже багато людей, які одночасно християни, але притримуються якихось ритуалів, які йдуть, ну, мабуть, ще з християнських часів. Оці ці прикмети і так далі, і так далі, і так далі. Яке це...
Який, який православний не язичник, так?
Ну, як... А, ну, так, з великим рахунком, ну, Івана Купала, це, пардон, дуже православне свято, да?
Да, так, добрий вечір, да.
Тим не менш. Е... Тому, відповідно, я не думаю, що саме люди втратять християнство. Інша історія, що м, особисто мені не подобається, що держава отак от грубо втручається в релігійне життя, але знов-таки я, як соціолог, бачу суспільний запит на те, що треба їх закрити.
Угу.
Це величезний суспільний. А в нас держава демократична. А з іншого боку, да, дійсно, вони постійно до останнього, вони як система дотримують наративів. Плюс, я просто згадував цю картинку, коли була епідемія коронавірусу, пам'ятаєте, була історія, коли всі, всі злякались. Так тоді московські, московська, руська православна, російська православна церква, це руську називають, в себе заборонила служіння, а в українську православну церкву дала команду навпаки продовжити служіння, начхати на коронавірус і максимально продовжити це служіння. Тобто для чого? Це свідоме було агресія для того, щоб тут якомога більше людей заразилось. Ну тоді коронавірус всі боялись, це зараз вже вакцини є і так далі, і він якось на другий план відійшов.
Угу.
Але тоді вони робили, ну, свідомо, ну я це інакше, ніж диверсію назвати не, не можу свідомою.
Півтори хвилини в нас ще є, хочу ще два питання вмістити. двадцять п'яте грудня чи сьоме січня, як ви вважаєте?
А за дослідженнями, за нашими ми провели, кількість людей, які святкують двадцять п'ятого грудня за цей, з минулого року виросла вдвічі. Внезапно. Здавалося б, чому? А, і поступово туди будуть перетинати. Поки ще з сьомого січня будуть святкувати ще багато людей, але поступово буде переливати з двадцять п'ятого січня.
сьоме січня перетвориться на старий новий рік? Це по цьому принципу?
Потрошку буде перетворюватись. Ну, у нас буде, це у нас був священний місяць Драбадан, починався першого січня, закінчився тринадцятого. Він буде починатись дев'ятнадцятого Святого Миколая і закінчуватись десь вже сьомого, от будуть, от як були тринадцятого січня, були вже ті, які от дотягнув, і це вже, вже всі втомились. Отак от цьому будуть вже всі втомлюватись, а починатись це буде от дев'ятнадцятого грудня, ну, з Святого Миколая. Просто свята повністю.
Популяризація двадцять п'ятого грудня потрібна, чи це буде абсолютно природній процес такої міграції з сьомого січня в двадцять п'яте грудня?
А популяризація хто?
Як ви вважаєте?
Якщо це буде робити держава, пардон, це не функція держави популяризовувати релігійні свята. А церква, да, звичайно, буде кожна церква популяризовувати свої свята. Наскільки я розбирався, ну, знов таки, я не є фахівцем з релігії, двадцять п'яте, воно більш адекватне тому, ну, сутності свята більш адекватне двадцять п'яте. Тобто це пов'язано там з ритмом сонця, з святами в інших країнах, з переносом календаря і так далі. Тому двадцять п'яте воно якби адекватніше. Але знов таки, я не розумію, хто суб'єкт, хто має це популяризовувати. Те, що треба закрити організацію, яка диверсійна, ну да. Треба зробити, що вона перестала бути диверсійною. Ну окей, зробили.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо вам, що знайшли час, завітали в нашу студію. Андрій Єременко з нами був, соціолог, засновник соціологічної компанії Active Group. Поговорили на релігійні теми. Дуже дякуємо, пане Андрію.